Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Революція! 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 Революція!
Сьогодні давайте вдаримо точечно, ще раз кажу, міліцію не чіпаємо, чіпаємо Медведчука. Слава нації!
Країна, вона на це насрати! За нами вся велика Україна! І ми йдемо весь світ завоювати!
Коридор даю!
Давай коридор!
Внимание! Внимание, тихо всем! Не давим, не давим!
Проходить!
Вот там закройте справа!
Ми мусимо знати, дати знати Медведчуку, що його отам, Московія, там його місце і хай туди уїжджає, а не приймає, бере участь в переговорних процесах. Ще раз нагадую, друзі, ми не б'ємося з міліцією, ми не трощимо машини, у нас є ворог, він сидить тут. Звісно, вони закрилися.
Флаги аккуратно!
Покромсаємо.
О, отойдите оттуда, отойдите!
Друзі, зберігаємо спокій, зараз ми там потрощимо трошки собі підемо. Головне, щоб ніхто нічого собі не пошкодив.
Камеру, хай камера не пише!
Друзі, не кидайте димовухи під хату.
Ми біля офісу.
Димовухи не кидайте під хату, ще раз всім кажу.
То не рви, то не рви. Та, блядь, питання нахуй.
Ворог, командуйте, щоб забрали димовуху.
Олег, забери мене руку, хоч в сторону закинь. Не ходи з нею. Друзі! Друзі, тепер увага! Заламлюватись туди не треба, тим більше у всіх є бажання підпалити. А тут живе не тільки Медведчук.